Ми зібрали з нашими фахів... з нашими працівниками добровільно певну суму сто тридцять тисяч гривень і пере... хочемо передати їх вам, а ви використаєте їх за потреби. Дякую за вашу роботу.
Як обласний центр контролю та профілактики хвороб надає підтримку Чернігівському військовому госпіталю і що передбачає підписаний закладами меморандум про співпрацю, про це днями в рамках Дня відкритих дверей розповіли керівники обох закладів.
Питання саме інфекційної безпеки, вчасної постановки діагнозу, ідентифікації мікроорганізмів, визначення профілю резистентності для того, щоб якісно і ефективно проводити лікування. В системи саме їхніх військових є своя відомча служба, яка надає комплексно ці послуги по всій Україні, але територіально її в Чернігові немає. А ми знаходимося територіально, і ми маємо можливість, ми маємо сили, ми маємо засоби, ми маємо потужну лабораторну базу, ми маємо досвід для того, щоб працювати з цим лікувально-профілактичним закладом і на місці проводити оцінку безпечності води, організації процесів надання медичної допомоги саме в контексті безпечної медичної послуги.
Очільник Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб вручив керівнику госпіталю сертифікат на сто тридцять тисяч гривень, який зібрали його колеги для допомоги військовим. Також під час публічної зустрічі з представниками громадських організацій та бізнесу співробітники центру продемонстрували можливості свого лабораторного підрозділу, зокрема чотирьох сучасних лабораторій, які надають спеціалізовану допомогу госпіталю – санітарно-гігієнічної, вірусологічної, лабораторії особливо небезпечних інфекцій. Також зараз постійно проводяться дослідження фахівцями радіологічної лабораторії, що пов'язано із загрозами з боку Російської Федерації.
У нас функціонують і сформовані групи спеціального реагування, відповідного моніторингу в разі погіршення ситуації в сфері радіаційної небезпеки, біологічних загроз та хімічних загроз. Тобто є такі певні групи радіологічної розвідки. Всі ж знають ситуацію, яка відбувається на Запорізькій АЕС і можливі там погіршення ситуації. Тому ми працюємо на упередження, ми маємо бути готові. Якщо виникне якась надзвичайна ситуація, ми маємо робити оцінку, давати прогнози. І для, для того, щоб певні органи компетентні приймали потім певні управлінські рішення. То ми в цьому напрямі працюємо. Щоденно проводиться у нас контроль радіологічного фону, проблем у нас немає ніяких.
Як розповів генеральний директор центру, їхні лабораторії можуть при складних політравмах військових швидко зробити необхідні аналізи, що важливо при призначенні лікування. Також загалом всім тим військовим, які проходять службу, очільник центру рекомендує отримати щеплення від дифтерії та правця. Збудник правця може потрапити до організму саме під час травмувань і він небезпечний для життя.